Порівняння. Порівнюю дві туші від компанії Лівеста. Ось така турецького виробника під брендом Лівеста і ще одна з італійського виробника Alix Avien. Дивіться відео до кінця і побачите, який ж ефект можна отримати від тушей, які є в компанії Лівеста. Наношу спочатку на одне око туш під брендом Лівеста турецького виробника. Тут силіконова кісточка, і я нанесла один раз. Можна вже побачити, який результат. А на інше око наношу туш під брендом Alix Avien, це італійський виробник. Наношу також один раз. Ось такий результат у мене вийшов. Але я хочу, щоб було більше, тому одного разу мені мало. Наношу другий слой. Наношу туш Лівеста турецького виробника на те око, яке я наносила її. І бачимо, який результат. Він набагато кращий. Тут щіточка силіконова, профарбовую кожну війку. А на інше повіку також наношу на війки, наношу туш Alix Avien італійського виробника. І ви бачите, що результат ще кращий, як був з першого разу. А тепер порівняємо ці дві туші. Італійська Alix Avien, мені здається, дуже гарно вона лягла, але і турецька Лівеста лягла не гірше. Вам обирати, яка туш підійде вам. Мені подобається дві, тому я обрала дві.